Середа, 15 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Із героєм Дмитром Буряком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік родом із Мелітополя. Ще до повномасштабного вторгнення він служив у війську за контрактом. Став на захист України і після 24 лютого 2022-го. 10 листопада на Запорізькому напрямку серце Дмитра Буряка зупинилося. У нього залишилася дружина, мати та сестра. Поховали бійця у Хмельницькому на алеї померлих героїв. Йому назавжди 28 років.
Він був дуже, дуже, дуже хорошою людиною. Я пам'ятаю, як ми його проводжали, як він приїжджав, там його на 5 днів відпустили. Він такий був усміхнений, казав, я повернувся, все буде добре. Он навіть ні разу дідусь ні разу не бачив внука. Але він тако для жінки, він все робив, все для мами, він був дуже хороший. Дуже жалко, що його зараз немає. Аж не віриться. До останнього не вірила, що його з нами немає. Він мав військовий досвід, він служив, тут служив. Ну, як почалась війна, то він одразу пішов. Але я дізналась про це не одразу. Мені це вже сказали, як я вже була вагітна, то мені про це сказали, що він пішов. І так там його жінка, це моя тьотя, дзвонила, казала, що от він там, що дуже переживає за нього. Не знаю, як він там, але він їй писав постійно, казав, що все буде добре. Спочатку сказали, що просто задихнувся під окопами, а потім осколки попали. Потім попали осколки на нього, і там він помер. Ну, я знаю, що вони виїжджали на виїзди, і це якраз був один з його виїздів. І так воно все сталося.
Це хлопчина, друг мого сина. І син зараз там десь, не знаю де. От він бідний. Дуже переживає, бо це був його найкращий друг. Настільки для нього це травма, що моя дитина, то не моя. Настільки він тяжко переносить це все. Даже моя невістка каже, що він навіть з нею розмовляє не так, як завжди. Наскільки я його бачила, то він був привітний, добра людина.
У нього була дуже гарна посмішка. Любив життя, він мав жити.
Хмельницька громада отримала статут. Раніше такий юридичний документ стосувався лише міста. Рішення про його затвердження ухвалили під час сесії міської ради 10 листопада. Статут регламентує користування комунальним майном та дозволяє мешканцям громади вносити пропозиції щодо важливих питань. Над оновленням документу працювала робоча група за участю громадськості.
До цього часу ми мали статут міста Хмельницького. Тепер, зважаючи на те, що ми функціонуємо в зовсім іншому адміністративно-територіальному вимірі, будемо мати статут Хмельницької територіальної громади. Він передбачає можливість, як на мене, максимальну можливість долучення мешканців громади до місцевого самоврядування через різні механізми. І тепер це стосуватиметься всієї територіальної громади. Єдині зміни, які такі суттєві, це зміни, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами. Ми дали їм можливість, будучи зареєстрованим як ВПО, бути частиною, активною частиною місцевого самоврядування, брати участь в публічних консультаціях, там, громадських слуханнях, місцевих ініціативах і так далі. Ми їх включили в можливість бути дотичними до місцевого самоврядування. Ну і ще одна зміна, яка суттєва, це можливість проведення в умовах воєнного стану або в інших випадках, надзвичайних ситуаціях, як ми, наприклад, мали в часи ковіду, теж мали обмеження на масові заходи, паралельно з публічними консультаціями, публічні консультації в електронний спосіб через сайт Хмельницької міської ради.
70 хмельничан та вимушених переселенців стали учасниками програми «Підтримка мікробізнесу». Її започаткували працівники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Для підприємців-початківців підготували триденне навчання. Під час інтенсиву розкажуть, як відкрити власну справу. Після закінчення курсу оберуть 32 кращих бізнес-плани. Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію кожного проєкту – 187 тисяч гривень.
Моя мрія відкрити заклад національного стилю кримськотатарського. І я би хотіла познайомити українців ближче з культурою кримських татар. Страви будуть у нас автентичні, це чебуреки і пахлава, да, всім відоме. Але крім цього, то в нас дуже асортимент великий, як солодощів, так і перших і других страв.
Під час навчання найбільшу увагу людей ми звертаємо на те, як започаткувати власну справу. Говоримо про оподаткування, про маркетинг, про структуру майбутнього бізнесу та майбутньої компанії, про те, як не розчаруватися після першої невдачі. А найпопулярнішою сферою це є сфера послуг. Це є заклади харчування, це є перукарні, салони краси, досить різноманітні заявки.
Тиждень безпеки дорожнього руху триває в Україні з 13 до 19 листопада. В освітніх закладах Хмельницького надзвичайники, поліцейські, патрульні проводять інформативно-пізнавальні заходи. Сьогодні завітали до НВК номер 6. Учням 4-5 класів розповідали про правила дорожнього руху, провели вікторину та демонстрували роботу службової автівки.
Цього тижня ми проводимо заходи, присвячені до Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. З учнями спілкуємося щодо правил, які стосуються пішоходів. Це правильність переходити дорогу в проїжджу частину в встановленому місці, виконання вимог світлофора. І з учнями молодших класів спілкуємося про різницю світлофора, призначеного для водіїв, та світлофора, призначеного для пішоходів, для того, щоб діти могли пояснити та знали, що означає той чи інший сигнал світлофора. Наприклад, також для учнів ми звертаємо увагу того, що на одягу в темну пору доби в нас обов'язково має бути якийсь світловідбиваючий елемент флікер.
Якщо їх надіти на цю руку посередині, то вже автомобіль, якщо коли буде людина переходити або не на регульованому пішохідному переході буде переходити, то вона буде світитися, її вже буде далі видно. А якщо йти в темній одежі і по пішохідному переході, то є вероятність, що можуть і людину і збити.
Сьогодні, 15 листопада, у вірян розпочався Різдвяний піст. Він триватиме 40 днів і закінчиться 24 грудня у святвечір. Після змін у церковному календарі пощення одночасно наступає для християн всього світу. За традицією, люди відмовляються від м'яса, молока, яєць та решти продуктів тваринного походження. Однак священнослужителі наголошують, піст – це не лише відмова від їжі. В першу чергу це час духовного очищення. До того ж, суворі обмеження в раціоні можуть нашкодити здоров'ю.
Зазвичай, як і в кожний піст, церква радить утримуватися найперше від гучних забав, найперше більше постити, молитися, більше прощати. І без цього справжнього посту не буде.
В цей різдвяний піст церква приписує відмовлятися від м'ясних страв кожну середу і п'ятницю. В інші дні дозволено їсти усі види їжі.
Піст недоречно використовувати дітям, недоречно використовувати вагітним, жінкам, які на грудному вигодовуванні, хворим з певним переліком діагнозів. Тому треба дуже обережно підходити до того, влаштовувати собі цей період випробування, чи може не потрібно. Якщо ми виключаємо тваринний білок, значить ми мусимо компенсувати для організму це рослинним білком. Тобто вживати каші в достатній кількості, вживати бобові і старатися не виснажувати організм під час посту.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!